Oleh_saakian на своєму стрімі, поки всі пишуть, раптом сказав наприкінці, що Зеленського привів Порошенко.
Тому якщо ви думаєте, що а, розумні проголосували за Порошенка, а дурні за Зеленського, то ви або не вмієте читати електоральні мапи, або ми з вами в якихось інших різних країнах жили, або ви не бачили, скільки претензій було в суспільстві до Порошенка. Зеленського виростив Порошенко, який дуже багато з тих запитів, які були в Україні постреволюційній, Революції Гідності, ними знехтував, не реалізував. І тому Зеленський був його вироком.
Такий от штамп, який зустрічається дуже багато де, і, очевидно, він уже прям вкорінився. Порошенко не реалізував очікувань, знехтував очікуванням і так далі. Цей підхід, він не унікальний, тобто Олег його не придумав, він звучить і звучав дуже часто. І він звучав, до речі, так само і щодо Ющенка. Не реалізував, не зробив. Тобто ми його не любимо, бо він не зробив, не реалізував. В чому проблема підходу, коли ми оцінюємо результати по незробленому? В тому, що незробленого, нереалізованого, нездійсненого завжди більше. Множина нездійсненого, вона завжди нескінченна. У неї немає меж. Є така фраза: немає меж досконалості. Чого б не було досягнено, можна досягти ще більшого. Скільки би ти не зробив, множина нездійсненого нескінченна. І тому таким підходом можна би було крити будь-кого. Але цей підхід використовується неоднаково, модеровано. Наприклад, Порошенка ми не любимо, ну, ми не любимо через те, що він не реалізував. І там по списку багато, да? Ну, нескінченно. А там Ющенка ми не любимо, бо він не реалізував, не здійснив. І теж нескінченно багато. І в результаті, як ми знаємо, є рейтинг, якого українського президента ви вважаєте найбільш ефективним і так далі. Знаєте, хто там? Кучма. Тобто Ющенка у нас поганий, бо він не реалізував. Порошенко у нас поганий, бо він не реалізував. А Кучма у нас хороший. Він реалізував?
Просто до нього цей рахунок не виставлявся. Отже, це означає, що цих собак про не реалізував на одних спускають, а на інших не спускають. І, відповідно, суспільство про одних відгукується погано, бо вони не реалізували. Про Ющенка і Порошенка, найбільш українських і найбільш результативних українських президентів. Але їх ненавидять, їх не люблять через те, що вони не реалізували. А, наприклад, того ж Кучму немає такої ненависті. Хоча результати його значно скромніші. Це один негативний момент в оцінюванні результатів. Це неправильний підхід. Треба оцінювати, що зроблено. Не було, і воно стало. Тобто дійсність змінилася в кращий бік. Я не буду перелічувати, бо про досягнення часів Порошенка, часів Ющенка можна знайти дуже багато. Нещодавно навіть в відео «Русифікація в стилі поп» було озвучено, що квоти, введені під час Порошенка, дали прям величезний поштовх, підтримку для розвитку української музики. І це просто величезне досягнення. Так от, це зроблено, це зроблено багато. І за результатом зробленого треба оцінювати. Він зробив, стало гірше. Значить, це погано. Він зробив, стало краще, значить, це в плюс повинно йти. Він зробив одне, стало краще, він зробив друге, стало краще, він зробив третє, стало краще. Він зробив багато чого, що покращило, щось зробив, що там, не знаю, не спрацювало, але за сумарним результатом зроблено в плюс. Значить, так треба оцінювати. А коли ми оцінюємо нереалізоване, то це ми оцінюємо якісь уже, ну, містику якусь, фантазії, вигадки, що би ми іще би хотіли, чого іще в світі немає. Але от би було б добре. Ну добре, так, було б добре. Було б добре, якби, я не знаю, картопля виростала б за три дні. Я одразу її викопав би і, і в борщ. Оце було б класно. Але так не працює. Є робота, є її результати, іноді ці результати не одразу відбуваються. І дуже важливо на це звертати увагу, що зроблено, і чи зроблено це на добро, чи зроблено це на зло. Це важливо. А те, що не зроблено, це, ну, так можна докопатися до будь-кого. За бажання. Є бажання, можна доколупатися. А нема бажання, то хоп, і вже начебто і все нормально.
І таким чином виходить, що це він не реалізував, це претензії нав'язані якоюсь модерацією очікувань, зробити якби більше очікувань. А що ж з тим, що реалізував? Що з ним? Проблема полягає в тому, що досягнення, які були здійснені там при Ющенку, при Порошенку, я це прекрасно пам'ятаю, ці досягнення знецінювались, висміювались і принижувались, або перекручувались так, що це не досягнення, а щось погане. Та кому надо той безвіз? А Томос, та нащо той Томос взагалі? І це якраз про те, що епохальні досягнення, Томос – це просто це досягнення масштабу більше трьохсот років. Але знайшлися люди, які якби обіграли так і подали це так, що це навіть і не досягнення та ніяке. Тобто, з одного боку, завищуємо очікування, але те, що він реалізував, ми його не помічаємо, і ми його висміюємо або навіть перевертаємо, що це навіть щось погане. Знецінення досягненого і возвеличення в, в якийсь такий абсолют чогось із, із світу нездійсненого. Чому це погано? Це ми керуємо тим, що на цього ми спускаємо цих собак, він не здійснив, все, на вихід. А на того ми не будемо спускати. Наприклад, на Кучму, там, проросійського і так далі, ми не будемо спускати цих собак. До нього у нас немає претензій, що він не реалізував. Но суть в тому, що до нього у нас немає претензій, тому він, виходить, у нас якби в пам'яті, як наче кращий. А цей реалізував більше, реалізував цінніше, але ми, ну, якби це взагалі не вважаємо за якусь цінність і виставляємо йому рахунок, що а, але ж скільки не реалізував, ого. Небезпека в цьому підході іще ось в чому. Держава Україна – це не Порошенко. Держава Україна – це я, громадянин. І досягнення, які здійснені Україною, це мої досягнення. Такий підхід має бути. Це досягнення не Порошенка, не тільки Порошенка. Це досягнення України. Він це зробив, він це досяг, він якби організував цю там систему, вона спрацювала, але, але я в цьому теж брав участь. Тому що я брав участь в Україні. І тому досягнення України – це мої досягнення. І тому коли е, Томас Термос, там, гі-гі-га-га, оце все, Це було приниження моїх досягнень, досягнень України. Україна – це цінність, яка розвивається в історії, і вона розвивається більше, ніж в житті одної людини. І в цій цінності є внесок всіх попередніх поколінь і всіх попередників, а не тільки те, що я зробив. Коли ми знецінюємо внесок попередників, ми у себе цей внесок забираємо. Україна для нас стає меншою, як цінність. Томас Термос, га-га-га. Все. Це уже для нас не цінність. І це значить, якби Україна от збільшилася, але ми її якби в своїй уяві зменшуємо. Ми її як наче самі у себе вкрали. І таким чином, коли відбувається знецінення досягнень попередників, це не лише знецінення досягнень Порошенка, це знецінення досягнень всіх українців, цілої України, яка в ці досягнення вкладалась і яка цьому раділа. Підхід має бути. Треба його підкоригувати. Годі робити так, що ми оцінюємо а, тих, хто робить. Ми оцінюємо по тому, що не зроблене, а тих, хто робить шкоду, ми їм цей рахунок не виставляємо. Це несправедливо. Ми повинні цінувати тих, хто робить, а тих, хто робить шкоду, ми повинні говорити, він робить шкоду. Це є програмування, як взагалі відбувається розвиток України, в якому напрямку. Якщо ми того, хто робить, знецінюємо, якщо ми результати роботи важкої, непростої, якщо ми її знецінюємо, значить результатів роботи буде менше, бо просто немає сенсу там, емоційного, ресурсного і так далі в це вкладатися, бо це знецінюється. А значить, це не цінне і для українців це неважливо. А це ж, ну, як природній відбір. Що не потрібно, те відмирає. Залишається тільки те, що заохочується. І ми, виходить, те, що робиться, те, що досягається, ми знецінюємо, відсіюємо. Що нам лишається? Яке програмування нашого майбутнього в такому випадку відбувається? І це питання не про Порошенка, а це питання про те, що ми хочемо в майбутньому. Ми хочемо в майбутньому, щоб було більше досягнень, тоді треба цінувати ці досягнення і казати, класно, що це було зроблено, ти молодець, що ти це зробив. Треба навчитися відчувати вдячність попередникам за те, що вони зберегли Україну через весь, весь час там, окупації Росією в Совєтському Союзі. От через весь цей час до нас зберегли оцей Україну, українство. І далі його розвивали, розвивали, розвивали. І ця Україна нам дісталася як результат важкої роботи. І давайте цінувати цю роботу. Якщо ми навчимося казати дякую, то результатів ставатиме більше, і ми досягатимемо більшого. А якщо ми будемо казати, ну і що це, о? Що це ти зробив? Томас Термос, безвіз, квоти, українська мова оця ваша. То в результаті що буде? Куди це виведе? В какую разницю? Якщо досягнення не цінні, то що цінне? Шоу, імітація, обман.